Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець з традиційним прямим стрімом о 21:00. Ви знаєте, колись була дуже гарна традиція. Тисячі українців чекали традиційного стріму прямих сокирян о 21:00, коли я починав стрімити. Гарний був час, дуже велика була аудиторія. Зараз, на превеликий жаль, час дуже важкий, аудиторії поменшало. Поменшало, на превеликий жаль, практично нема тих людей, які мене підтримували, які мене донатили з самого початку. Але потрібно працювати, незважаючи ні на що. І потрібно говорити ту правду, саме правду, яку зараз не люблять в Україні. І одне з причин бід українського народу, нещастя України є те, що українці відвернулися від слова правда. Українці відвернулися на великий жаль. Хтось каже, та ну, українці штурмують церкви, українці ж та ні. Ви знаєте, сьогоднішня віра в Бога мені нагадує комсомольські збори моєї юності. Ти не прийшов на комсомольські збори, значить ти не свій. Так і зараз. На превеликий жаль, віра в Бога зараз стає просто модою. Модою, модою. Потрібно в неділю одіти фустинки, удягнутися і піти в церкву. І йти, і бути таким поважним, щоб всі дивилися, начебто ти святіше Ісуса Христа. А справжньої віри немає. Українці відвернулися від Бога, українці відвернулися від правди. І результат ми бачимо. Перед тим, як провести тему стріму, традиційно прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Знаючи, що підписки знову завмерли. Нічого не зробиш. Прошу, підпишіться. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні. Я дуже хочу, маленька мрія, щоб до ранку от на цей старий телефончик прийшов хоча б один донат. Тому що кожен донат дає мені надію на те, що я зможу завтра боротися. Тому що мені прийшов донатик. На превеликий жаль, люди, які говорять правду, ніколи не фінансуються державою Україна.
І не будуть фінансуватися. Тому що української держави, підкреслюю, по-справжньому української держави, яка дбає за український народ, захищає український народ, захищає українську землю, в нас, на превеликий жаль, ви самі бачите. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Дякую всім, хто допоможе. І по темі стріму. Зеленський заморозить війну в Україні. Ви скажете, коли? Буде мир чи заморозка? Я скажу вам свою особисту думку. Миру між Україною і Росією не буде. Не буде. Тому що мир – це підписання договору на папері. А Україна захоче кордони до 91-го року. А Україна захоче в НАТО. А Україна захоче. А росіяни не захочуть. Тому миру не буде. В найближчий час підписання мирного договору не буде. А буде заморозка війни. Звичайна заморозка війни. І зараз в гру вступив Ватикан. Подивіться, скільки в Україні в останній час з'являється греко-католицьких церков. Ви скажете, я маю щось проти греко-католиків? Ні, я не маю. Але є одне но. Усі українські греко-католики підчиняються папі Римському. Папі Римському, який є другом фюрера Путіна. І в гру вступає Ватикан. 2 дні назад Ватикан видає план, чого видає? План мирного договору, який заморозить війну. І заморозка – це той варіант, на який підуть і Зеленський, і Путін. Питання коли? Коли? От у мене думка така, що війна заморозиться в 2025 році. В 2025 році. Хтось скаже, чому так? Хто буде впливати? Ви знаєте, заморозиться вона в 2025 році тільки тому, що нас починають продавати європейські партнери. Шольц, Макрон, Німеччина і Франція вже почали нас продавати. Уже почали нас продавати. Особливо Макрон, який кричав, що французькі війська зайдуть в Україну, французький іноземний легіон через Карпати через Чернівці зайде в Україну. І всі ми вірили, всі кричали «Vive la France!». Кому вірити? Немає кому вірити. В Україні немає союзників. В Україні є ситуативні союзники. І зараз Макрон і Шольц з наближенням зими, з наближенням, правильно, часу, коли російський газ потрібен всій Європі, щоб обігрітися, тянуть тихенько за Росію і ті тихенько кидають Україну. Угорщина добилася того, щоб через Україну російська нафта йшла в Угорщину, тому що вона завжди голосує проти України, коли в Європі вирішується українське питання. Нас обкладають, нас обкладають. Обкладають, тому що багатьом в Європі, не тільки простим людям, але і головатим верхам надоїла ця війна. Просто надоїла. Вони хочуть жити спокійно, хочуть торгувати з Рашою, як торгували до війни. Тому нас обкладають, нам затримують передачу озброєння, нам затримують боєприпаси, нам затримують танки, бронетранспортери, нам затримують літаки, нам затримують допомогу грошима. Саме проти збільшення допомоги Україні висловилися Макрон і Шольц. Таким чином вони просто Україну зрадили. Україну тихенько обкладають, Україну штовхають, штовхають просто, штовхають і кажуть: візьміть і замиріться з Путіним. Ви скажете, ну а як же ми замиримося з Путіним? А буде Мінськ-3. Пам'ятаєте, Порошенко колись підписав Мінськ-1, Мінськ-2. Ну а зараз Європа тихенько заставляє Україну підписати Мінськ-3. Просто заставляє, тому що в Україні немає нічого свого, немає своєї економіки, немає своєї казни, немає свого золотого запасу, все менше і менше стає населення, яке може працювати, працездатного населення, все більше населення вимирає, все більше проблем екології, дуже багато проблем. І саме головне, Україна не є фінансово незалежною державою. Україна залежить від грошей, які надають нам Америка, Великобританія і Європа. Україна, на превеликий жаль, перетворилася в попрошайку. Ходимо і просимо по всьому світу. Дайте нам, дяденька, 10 копійок. Все.
Тому нас просто заставлять заморозити війну. Коли заставлять, ну, є варіант в 2025 році восени або весною. Заставлять нас заморозити конфлікт. Все. Заключити перемир'я. Не мир, а перемир'я. Перемир'я. Віддавши Росії 21-22% території, яку росіяни зайняли. Ви скажете, це не вихід, росіяни нападуть. Звичайно, росіяни нападуть. Завдання росіян – знищити Україну. Питання, скільки буде перемир'я, який термін буде мати це перемир'я? Рік, два, три. І як ми скористаємось цим перемир'ям? Те, що перемир'я потрібно Україні, бачать навіть сліпі й незрячі. Тому що українці вже просто видихаються. Нам не вистачає просто нормальних, здорових людей, які будуть воювати. У нас немає грошей, у нас немає працездатного населення. Люди тікають з України, люди не хочуть воювати. У нас 100 тисяч людей втекло з ЗСУ, все ЗЧ. Вдумайтесь, 100 тисяч дезертирів. Україні потрібна передишка. Передишка. Україні потрібно набратися сил. І Україні потрібно рубати руки корупціонерам. Приклад 625 мільйонів гривень, які знайшли у львівського ТЦКшника. Можете собі уявити, 625 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, з таким рівнем корупції Україна куди зайде? А я сказав би, куди вона зайде, Україна. Боюсь, Ютуб забанить. Заморозка конфлікту. Хоча в останній час слово «мир» в Україні не популярне. Ще осінню, ще літом усі говорили про мир. Президент говорив про мир, Верховна Рада говорила про мир, а зараз слово «війна». І людей, які говорять про мир або заморозку конфлікту, називають агентами Росії. Я не боюся говорити про мир, я не боюся говорити про заморозку конфлікту. Саме тому, що Богдан Зіновій Хмельницький, воювавши з Великою Польщею, а Польща тоді була велика, не тільки Польща, але й Литва, 4 чи 5 разів за 8 років війни заключав з поляками мир. До 20 разів в різних місцях його полковники заключали з поляками перемир'я.
Україна не може воювати вічно. Україна не може воювати 4-5 років. Україні потрібна передишка. Передишка. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, донатами. Допомагайте людині, яка говорить для вас правду. Добраніч, дорогі рідні. Дякую чатові, дякую фанатки YouTube канал пані Тамара Тамарі, дякую рідній сестричці Марині Клин, дякую Ромі Зубчуку, Сумарку, пану Василю і пані Анні, Ганні, і всім тим, які дивляться і підтримують YouTube канал Егор Кравцов. Обнімаю вас, рідні. Доброї, спокійної ночі усім нам. Храни Господь Україну і нас, грішних. Дякую вам.